Вилазять самі. Там де краще місце. Отут. Таке пологіше. Чотири з половиною кілограми маленького рачка. Кажу, думаю, по десять-п'ятнадцять грам середня вага. Що трошки отут випустив. Так. Не знаю, чи вроді всі. Чувак, так, відчуй, відчуй силу землі. І відцепись від того кулька. Так, ну вон вроді живенькі, я вам скажу, пішли, досить ті от пішли, то добре. Так. Отут кучка. Зараз ми допоможемо отаким перевертишем. О, так, задом зразу. О, ну досить ще живі, враховуючи, що вони в мене вчора з обіду в багажнику пролежали. На ніч я їх тільки там таку комору холодну забирав. То, то вони ще досить живі. Я єдине, що замітив, майже все самці. Я не знаю, чи чоловік, який мені їх... А ні, от є самка навіть з ікрою. Йо-майо, ви шарите? Тут якась така біла штучка в неї, правда, от тут на животі. Але тим не менше, ікра є. От. Давай я тебе тут, малиха, поставлю. Отак, от задача зразу, блін. Шукати може самок, зразу їх в воду оперативно ставити. Але дуже добре, що вони взагалі є, бо я думав вже спочатку, я так бігло дивився, все самці. От знову ж таки самець. Оце виглядає вроді самочка. Ні, теж самець, блін. Тобто все самці, таке враження, що чоловік, який продав мені їх, то він відібрав. Ну, але нічого, хай набирають вагу. Оцей, походу, вже все, Аліс, Ферльорен. Друзі, не знаю, правда, що воно означає. Блін, я от, до речі, чесно кажучи, тільки що задумався, що треба було, можливо, їх обробляти. Якось на всякий пожарний.
Але, типу, ну блін, коротше, ну не подумав, чесно скажу. Так що не дай Бог, звісно, але будемо вирішувати проблеми по мірі їх виникнення. Якщо вони будуть, оцей, походу, теж все, я їх тут буду ставити на такий відстійник чи що. О, о, тут вже вон один пішов. От. Оце. Там оцей теж пішов. Ну досить живі раки. От тут навіть є кусочок вон гарбуза, який я кидав. Він якраз такий підгнивший, тобто вони зможуть їсти його зразу. Ну, так, ну дійсно таке враження, що самі самці майже більшість вибрані, типу, от самець, самець, самець. Так, а ну поки я їм зразу тут, я ж приніс подхавчик. Це запарена картопля і пшениця. А так на жменю. Ну, тут грам чотириста, може кілограм максимум десь. Отак просто кину одну тут ближче. Так. Такий, типу, голубенький, як рачок. От, ну деякі вже першопрохідці пішли так впевнено. Вон, ще один. Я вам скажу, досить, я ото з... І відколи то почав цим займатися, я не знав ще як... А! Рак кусає. Досить больно відносно. От на такий от розмір мене перший рачок от вчора вкусив і сьогодні от тільки що, ну, досить відчутно. Так що досить бодрі рачки. От таку камеру купивши на сонячній панелі і сім-карті. Так що буду тестити, покажу потім. О, зразу бойцовський клуб починається.
Ну, досить, кажу, досить живі, як на мене. Ну, тим вже хана, я їх навіть не буду викидати, підуть на корм собратям. Ну, мало, мало самок. Мені здається, що однозначно то вибраний рак, вибрані самці. Тут якісь заміть такі різні відтінки, оці такі якісь червоніші, рум'яніші. Є якісь і голубенькі. От такий, наприклад, малиш. Тоже самець. Ну, такі. Аби прижили, зросли, розвивались. От. О, братан, давай сюди. Ну, кажу, да, звичайно, здивування було, що одна самка з ікрою навіть була невеличкою. Я... Ну, все самці поголовно майже. Майже поголовно. От, та камера, та камера буде на стовпі десь. От не знаю, чи тут, чи тут, щоб я міг повністю оглядати в онлайн режимі все озеро. Щоб кут повороту дозволяв, то ще буду думати, стовп вже готовий під неї. О. І так само візьму фотоловушку. Я не знаю, десь її теж, напевно, на стовпець присобачу так, щоб до нього, ну, нелегко було добратися і там раз на місяць, наприклад, її перевіряти чи що щось таке. Тут просто багато живності, багато косуль, кабанів. Цікаво на то все дивитися, ну, зайці точно тут воду пили, може і п'ють, лиси бігають, і цікаво то все би було зазнімати, типу. Ну, мені дуже би було цікаво бачити флору і, і фауну. Ну, рачки пішли. От. Ну, не так, ну, не знаю, можливо, вони би могли б... Оп. Блін, я чуть одному щось там не віддавив, але вроді не віддавив. Могли би, можливо, бодріше заходити. Але, типу, теж ще. У них ще відносно панцирі м'які, вони десь злиняли, видно, недавно, навіть не знаю. Ну, буду всьому вчитися помалу. <laughs> Бо той вже на бік приліг.
Ну, води зараз, от мені здається, такий якраз рівень, як він має бути. От по ту трубу. І якраз йде от якась заміна води, бо тут все рівно щось притікає з тої труби і десь воно випирає ту воду, чи в ґрунти, чи в інші якісь труби, які відводять, відповідно, воду. Тим часом. Так, коротше, треба тим, я думаю, допомогти трохи. Ага, в мене ж є, в мене ж є рукавиці для такої справи, але де вона, я вже її загубив, напевно, не є. Зручно то все робити і знімати, пардон, но тут тільки тру. <laughs> Отак от. От вони, рукавиці робочого класу, блін. Одна така, друга така. О! Бляха-муха, цікаво буде, я вам, знаєте, скажу, я, бу, я ж зможу, думаю, відслідкувати їхній розмір, от, типу, і кого я коли, дивіться, дивіться, як вчепився, і кого я коли запускав. Тобто я отам, за, надіюсь, все буде добре, доживу е, за років там два-три або рік, навіть вже буду бачити, там, що цей рак там буде орієнтовно там тридцять грам, тире, можливо. Типу, і це от буду пам'ятати от той день по тому відео. Блін, та відцепись, коротше. Не можу. О! Бляха, ну в них оцей хітиновий покрив. Я ще так спішу, бо вдома купа роботи. А вони теж, типу, <laughs> не покупані ще з вчора. Та блін, та відцепись, от дивіться, просто мертва хватка і все роби, що хочеш. Йо-моє. Блін, прийдеться другою рукою цей хай собі подумає, типу, над своєю поведінкою. Давайте ми тих будемо відправляти в одну стихію.
Так, погода чисто львівська. Дощ моросить. То я не знаю, все рівно зараз, мені здається, якось трохи клімат змінився, то себе малим пам'ятаю, то от вічно от така о погода, прям вічно, ну крім якихось таких сонячних жарких днів і такого крепкого морозу. Все решта було отакі о, блін, дощі всякі. Так, тим часом тут групіровочка оця вже теж якби усвоюється. О, цей вже послабив хватку. Там ті щось там теж довго не можуть прийти в себе. Так, от перед тим, як йти сюди, фарбував стовп, стовбець під камеру, ґрунтував. От. Там попередньо почистив, бо вони такі в мене ржаві трохи були, ну, як, напевно, всіх десь за гаражами якийсь метал, в кого який є. Почистив просроченим, блін, антикорозійним засобом, пройшовся, який мені дав дружок. <laughs> Міша, sorry, <laughs> я щось так не знаю, що я сказав, дружок. Ну, то колега мій дав. От. То він мене попереджав, що воно просрочене. Ну, але ми цей, за суботу улибаємося, як то кажуть. О. От, блін. От того фігня біла. Що це таке, бляха-муха? От. Оце біле. Що це таке? Хто знає, народ, бляха-муха, я вже переживаю. Ох, блін, ото кидок був. Слухайте, ну, може... Але, типу, ну то не може бути наслідком їхнього парування, я думаю, бо вони вроді пізніше паруються перед осенню десь. Чи в кінці літа, щось таке, а може і зараз. Я, ну, чесне слово, щось от вилетіло з голови. Я про то читав відносно недавно. Просто вилетіло з голови. Ну, досить бодрі вони, досить бодрі. Ще враховуючи, але ні, ну сьогодні відносно тепло, зараз десь градусів вісім вже є, напевно, може і більше навіть, може більше десяти, бо от, кажу так, я себе прям в холоді не відчуваю. При тому, що дощ покрапує.
Ну і кажу, вони от сутку пролежали, ну, не в кульку. О, тут якась біла фігня, бачите, чуть-чуть. Що це таке, блін? Невідомо. Треба читати буде, покажу. Е, люди писали багато, що треба. М- на тіктоці, правда, писали, що треба вапна давати. От. Я не знаю, чи по... тоді ще був слиз, оцей ж. Але він каже, він зник, типу, і тепер чи треба то вапно давати, чи ні. Але я, напевно, все-таки дам. Ну, взагалі просто, щоб воду трохи, думаю, лишнім не буде. Таку просто дозу не конську, а, а відносно нормальну таку лайтову. Отам, отам ті сосни висаджені. Хто дивився відео про сосни. Кажу, коли от тут десь орієнтовно за два тижні, можливо, буде трактор, екскаватор, і він оце посплановує ту землю якось, щоб воно виглядало по-людськи, і тоді вже можна буде і займатися якимось дизайн, ландшафтним дизайном. Там висаджувати ті сосни і тому подібне. Я їх там так прикопав, щоб вони просто були тимчасово. О, таке. Цей джек, походу. Ну, сто процентів рак вибраний, тут суто самець. Тут суто самець. Я вам скажу, що вода може бути холодна, типу. От. І вони можуть зразу от якби в сон падати чи що, щось таке. Я їх може трохи повідкидаю від берега, там може хоч тепліша вода трохи буде на дні. Блін, напевно, все-таки вода ще захолодна, я думаю. Ну, бачите, та буде от все досвід, все досвід. Як то кажуть, поганий досвід також досвід, ну, буду знати. Але знову ж таки, можливо, вони ще краще приживуться, <laughs> будуть закальонні. Рак все ж таки холоднокровна тварина. Там один собі йде на дно. Тут ще один. От вже, походу, починає гарбуз під'їдати. От там вже два, якщо не знаю, чи видно, чи не видно. Оцей пішов.
От, я їх буду раколовки ставити на наявність того попереднього рака, то, е, то я буду знати, що це, чи це оцего я зловлю, чи того, що я запускав ще мину-, ну, минулого сезону в грудні. <laughs> В грудні і раніше трохи я ще десь три, три кілограми запустив орієнтовно. Але вони всі більші, там такого от мілкого не було. Там всі були більші. Тобто це можна буде провірити, чекнути. О, там вже, бачите, якусь типу норку. Типу норку знайшли і вже от боротьба йде. Вже хочуть декілька штук туди залізти. Бачите, як вони шукають? Зразу якісь укриття. Я знаєте, що зараз зроблю? Я візьму, піду якийсь кусок деревини виломаю і нароблю таких дирок, можливо. Але, в принципі, тут глина, вони собі самі нароблять, я думаю. Ну, раку тут досить легко зробити е, хвостом. Він так підриває ним. Блін, ну кажу, типу, дай, дай Бог, щоб все було гуд. Щоб вони прижились. Я так собі вже уявляю мрію, як тут то озеро кишить раками. І типу їх ловиш просто на вудочку таких по грам сімдесят, вісімдесят, сто. Впевнено собі тянеш. І толстолобік. Так, не знаю, ще ніхто. Я чекаю просто, щоб хтось з села брав теж рибу, бо в нас тут люди, ну, займаються такими рибними господарствами. І, і заодно теж з ними скомпонуватись і взяти, типу, може гуртом дешевше буде, чи, чи щось таке. От, і так що буду ще запускати товстолобика. От, ну чуть пізніше, бо ще нема, нема навіть особливо ніде об'яв, я так не бачив активно, як буде чуть пізніше про зарибок різного виду рибу. Хоча він завжди є, ну але от в тих місцях, де мені ближче буде взяти, його ще, їх ще наразі нема, тої риби. Тому, тому ще буде толстолоб. О, десь клешні пропали.
Ну, втикнув цю штуковину. Можливо, хай росте собі. Може буде якась живність трошки. Якраз при березі. О, як пішов, пішов, пішов. Бачите, та вода явно для них захолодна. Явно. Того раколовки ще кидати навіть зарано. Мої ще тут десь сплять, якщо вони ж прижились, я надіюсь, то, то вони ще сплять. Отут якась норка, може навіть там хтось є, але я палець пхати не буду. То зараз, коли в, а, в холодній воді ще би рак за пучку вхопив. Боже, та я б тут пищав, як дівчинка. О, одноклешний Джо. Ну, коротше, всі самці, реально. Бо ту одну самку з трьома ікринками чи чотирма бачив. Все решта самці. Мужик мені, пане Ярославе, дякую. Вибрали файного рака. <laughs> Але чоловік видно, що, типу, ну, я якось він, мені здається, зразу побачив от мою, мій іскру в очах, що я, тип, ну, просто... Мені подобається та справа, я його не зварити беру. О, дивіться, як там дійсно в нору багато позалазило вже декілька штук. І він, типу, зразу так мені ще сказав, ну, рак оцей не очі, не самий кращий, я тобі ще лучшого піджену, якщо ти зацікавлений. Я кажу, та, звичайно, типу, як буду ще так от якісь пару гривень мати, от, можливість щось купити, щоб собі животинка росла, розвивалась, множилась. Навіть якусь нутрія буде мати, що перекусити якогось рака. От. Якийсь толстолобик буде, блін. Кажу, там так зеленіє берег.